Полюбляєте бутерброди? Ловіть рецепт справжніх українських найсмачніших бутербродів. Самі прості та доступні рецепти для вас. Зарання я відварила бурячок і натерла його на саму мілку тертку. Додаю до нього часничок та майонез і гарно перемішую. Часничку не жалійте. Якщо сподобається рецепт, не забудьте поставити лайк. Нарізаю цибулину можна кільцями, а можна півкільцями, як вам подобається. Тепер пора нарізати хрусткий свіженький багет. Для моїх бутербродів знадобиться оселедець. Починаю збирати бутерброди. На багет намащую нашу бурякову намазочку. Збоку викладаю цибульку, оселедець. Ну і що ж це за українська страва без гірчиці? Викладаю гірчицю в зернах. Додаю також для краси та смакоти зелень. І бутерброди готові. Доведено, що самі доступні страви найсмачніші. Смакуйте на здоров'я!